Доброго дня! Давайте з вами сьогодні розберемо те, що кажуть перехід Землі, як це впливає на перехід. Дехто каже, що Земля зникне, дехто каже, що Земля перетвориться в інший стан. Розумієте, як я казала вже дуже багато. Дивіться відео, дивіться мої пропозиції, мою інформацію, яку я даю вам на Ютубі безкоштовно, дивіться і розвивайтесь. І це одна із інформацій, коли ви будете знати, ви будете грамотно вже думати і розуміти, що на що впливає, і який вибір самостійно для себе зробити. І що ж це таке перехід? І дехто каже, що Земля прийде в Марс, що Землі не буде, а буде Марс, і як це відбувається? Давайте розберемо. От дивіться, кожна планета, наприклад, це Земля. Земля, да? Тут попередня планета, наприклад, Венера. Підпишемо Венера, Земля, а тут Марс. І ось ми зрозуміли, да? І от ми кажемо, що Земля переходить на новий рівень, на новий рівень розвитку. І якщо вона переходить на новий рівень, тобто ми, як люди, вже розуміємо, що вона стає краще. Так? Якщо вона стає краще, значить Земля розвивається в стан вверх. Розумієте, да? А отак намалюємо те, що це стан 0, наприклад. Ми не будемо казати, на якому рівні зараз яка планета знаходиться, приблизно візьмемо, що це стан 0. Так? І от Земля розвивається вверх. Куди вона піде? Вона йде вверх. Але дехто каже, що Земля переходить в стан Марса. Да? Тобто тепер люди освоюють Марс для того, щоб переселення, тому що Земля буде або не буде. І йде отака зараз розмова про стан Землі. І дивіться, що по факту буде і як вам, як людям, потрібно на це реагувати, і які потрібно робити висновки. Земля має свій поток і свій простір. Намалюємо так. Венера, тобто, якщо ми візьмемо глобус, так, це ось такі частинки. Якщо глобус ми візьмемо, а це, представте, що ми взяли глобус, а в глобусі всі планети. І от всі планети мають отаку частинку. Розумієте? І от Венера має свою частинку, Марс має свою частинку. Далі планета Юпітер, да? От, Юпітер має свою частинку і так далі. Тобто, якщо ми візьмемо всі планети і зберемо це в коло, да, в об'ємне коло, як глобус, наприклад, так, то у кожного буде отака частинка. Розумієте? І от дивіться, що виходить. Йде розвиток, і планета Земля, вона розвивається, переходить вверх. Да? Розуміємо, що вона переходить вверх. Тобто вона йде в позитивний стан, і вона приймає позитивні якості, нові якості розвитку. Так? Але чому всі кажуть про Марс, що, наприклад, що Марс, він буде Планета прийде в стан Марсу. Вона не переходить в стан Марсу. Розумієте? Планета Земля, вона залишається Землею. Вона не переходить ні в який стан. Розумієте? Так само кожна планета, вона залишається планетою своєю. Розумієте? Але кожна планета переходить в новий рівень. І якщо ми візьмемо, наприклад, от я вам візьму отак, да, поставлю. От я вам поставлю, да, отак, раз, два, три, чотири. І приведемо, да, приклад, от Земля. Все розвивається по колу. І якщо все розвивається по колу, от всі кажуть, що Земля приходить в стан Марсу. Це в стан Марсу по плоскості. А якщо планета Земля йде розвиток вверх, то вона розвивається не по плоскості, а по спіралі вверх. Отак, розумієте? І кожна планета розвивається по спіралі вверх. Розумієте? По часової стрілці. І робить своє коло. І знову переходить в стан вверх. Зрозуміло? Тобто, от, наприклад, да, буде сміщення сюди. Ну, я думаю, що я вам зрозуміло намалювала, і не потрібно навіть даже фломастери, щоб вам це показувати. Тобто, і кожна отак планета, вона йде, робить своє коло, да, коло, доходить до свого рівня і робить по спіралі вверх. І що відбувається? Земля, вона зробила своє коло розвитку життя і виходить від того, що Земля, вона переходить на новий рівень. Да? Хто каже четвертий, хто каже п'ятий, я кажу п'ятий, на п'ятий рівень. І для того, щоб Землі перейти на п'ятий рівень, вона якби переходить не в Марс, а в енергію Марса. Це як новий розвиток, новий стан, нові цілі, нові можливості. Розумієте? Тобто Земля переходить в нове. Розумієте? І виходить, що Марс, Земля є Землею, але вона просто переходить, як от якщо ми візьмемо коло, да, з двох половинок, повертається. От таким чином вона повертається, розумієте? Тобто Марс залишається, він переходить сюди в енергію Юпітера, і все отак сміщається просто на рівень верху. Розумієте? Тобто я отут вам намалюю, якщо рівень був тут, то потім переходить на рівень ось так. Розумієте? Було так, стало так, і от розвиток. Розумієте? Далі Земля що буде робити? Переходить в енергію сюди. Або вона, це на іншому рівні. Але тут, поки ми про це не кажемо, чому? Тому що коли вона переходить в енергію Марса, от сюди енергію Марса, вона повинна зробити оце коло розвитку. Вона зробить коло розвитку і перейде тоді на рівень Юпітера, розумієте, в енергію. Енергію. І це буде наступне її коло, наступний розвиток. Зараз коло Марса. І енергія Марса, Земля.
Я думаю, це зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть в коментарях, я ще додатково вам об'ясню. І що виходить? Дивіться, коли у вас іде отакий розвиток от по колу, да? Тобто от ми перейшли, планета Земля переходить в енергію Марса. І от енергія Марса, вона має різні напрямки. Тобто, виходить, що енергія Марса, як нам всі кажуть, вона огнена, вона бойова, вона руйнівна, да? От. А якщо це мінусовий стан, і чомусь всі максимально нам нав'язують у цей мінусовий стан війни, розрухи, да? Там ще там чогось. Да? А от виходить, у Марса, у енергії є плюсовий стан. Це що? Досягнення цілей, це розвиток, це процвітання, це гарні ідеї, це цілеспрямованість, це досягнення цілей, це позитивний стан ваш, так? І коли ви у це переходите в стан плюс, люди починають і кажуть, ми відмовляємося від цього мінусу, а ми приймаємо плюс, нам цікаво досягнення цілей, тільки не мінусових цілей, розумієте, не мінусовим шляхом, не демоничним шляхом, а позитивно-созидательним шляхом світла, порядності, чесності. Якщо кожна людина вибирає оцей плюс, то ви автоматично з планетою Земля переходите наверх, розумієте, в ці позитивні енергії. Якщо, як нам нав'язують у ці мінусові демоничні енергії стан і мінусовий війни, непозитивних дій, да, розрухи, агресії, такий стан руйнівний, і приводять мінус, і ті люди, які це підтримують, і ті люди, які на це погоджуються, які кажуть, ну що ця людина не може нічого зробити, ну маємо, що маємо. Ні, якщо ви внутрі себе будете направляти енергію, що ви вибираєте позитив, активність, реалізацію, і зараз, навіть зараз ви будете реалізовувати свої, хоч маленькі, але бажання, розумієте, позитивні, созидательні, ви будете контролювати свої думки, ви будете контролювати свої слова, що ви кажете позитивно, що негативно. Розумієте, тобто ви самі самостійно маленькими кроками або великими кроками будете себе переводити на стан плюс світла, розумієте? А ті, хто це не будуть робити, або контролювати себе, да, або відповідати за свої вчинки, або підтримувати мінус війни, у цей розрухи і цього, да, енергію Марса, вони переводять себе в знак мінус. Розумієте, ці люди перейдуть в стан мінус. І що вийде? Що ви самостійно в даний час вибираєте, в чому ви бажаєте жити. Якщо ви бажаєте жити процвітаючі, щасливі, позитивні, ви вибираєте плюс. Якщо ви бажаєте бути в мінус, і нам зараз складають умови цього мінусу, да, принуждає нас жити в низькочастотних енергіях, щоб ці мінуси на нас заробляли кошти, розумієте, або руйнівний стан страху тримати, або ще щось, щоб люди не розвивались, не досягали свої цілі і так далі. Тобто, виходить, отут буде мінус. І важливо кожній людині зараз зрозуміти, що від неї саме її вибору залежить, коли, куди вона йде, що вона приймає, що вона підтримує, і які наміри вона має, які цілі вона ставить, і яким чином вона буде це досягати, розумієте? Не просто я досяг і зруйнував все навкруги, ні, а я досяг, тому що я зробив більш процвітаюче. Тобто я зробив собі гарно, але природа стала краще, люди вокруг мене живуть краще.
Від того, що я роблю позитивні дії. Які позитивні дії? Наприклад, ви вирішили відкрити бізнес, да, ви заробляєте, але ви продаєте не погані речі, де люди ображуються, коли купляються, куча у вас нарікань. Ви приходите в мінус, у вас ціль просто заробити кошти, розумієте? І при цьому у вас людям навкруги всім погано. А якщо ви йдете на плюс, то ви виробляєте якісну продукцію, так? Екопродукцію, наприклад, да? І здоров'я людей від цього стає краще. Ви випускаєте не замінники таблеток, розумієте? А ви випускаєте те, що дійсно допомагає людям, не те, що воно в організм попадає і лікує одне, руйнує інше, або як у мого тата були проблеми з судинами, і так получалося, що відрізали частинками ножки, і коли я прочитала ліки, які назначали йому, то йому давали ліки як? Які розкривають і розширяють сосуди, да, очищають, і одночасно повторюють ефекти спазму. Розумієте? Тобто, що виходить? Одні ті самі ліки людині назначають, людина вірить, що їй допомагають, а по факту назначають такі ліки, людину руйнують. Тато вже нема у мене в житті, він прийшов в іной світ, але ось такий приклад ви отримали. І виходить, що оце, коли людина, знаючи ізначально, і лікарі, які назначають ліки, знають ізначально, що ці ліки руйнують на фоні добра, да? Вони бажають того, не бажають, якщо у них ще й підписан договор заробітку від ліків, то вони автоматично переводять себе на оцей мінус. А якщо людина знаходить такі напрямки, так, і переводить людей, лікуючи людей, наприклад, да, в позитив, і дійсно розбирається в тонкощах, причинах, чому це сталося, так? І інша людина, яка лікується, теж зацікавлена в тому, щоб змінитись, тому що якщо людина сама не бажає змінюватись, ніхто її не змінить. Розумієте? То автоматично переводиться в плюс. І люди на планеті Земля в даний час, ті, хто думають, що замість них хтось вирішить питання, дуже це велика помилка. Чому? Тому що якщо ви не довіряєте собі, а ви берете і свою енергію, і свою впевненість, свою силу віддаєте комусь, що хтось за вас повинен рішити, то ви не знаєте, які наміри і дії стоять за бажанням цієї людини, яка за вас вирішує ці питання. Тобто вам потрібно самостійно вирішувати ці питання, вам потрібно самостійно бажати і контролювати себе і свої цілі, свої дії, свої слова, наміри, які ви робите в процесі досягнення своїх цілей. Розумієте? Тому що той шлях, який ви проходите, то і є напрямок, куди ви йдете. Або в плюс, в світло, або в мінус, в темряву. І от Земля, щоб ви розуміли, вона не стає Марсом. Вона просто переходить в енергію Марса, зрозуміло, тому що це коло розвитку, в енергії Марса, які можуть бути Як мінусові, руйнівні, розумієте? І якщо людина це бажає, вона переходить сюди в мінус, мінус, нижче нуля. Або плюсові, позитивні, і людина переходить вище нуля і стає гарно жити, процвітати, позитивні наміри мати, розумієте, і розуміє, хто вона, що вона і для чого вона живе, і в чому вона бажає жити, розумієте, і перестає довіряти, можна сказати, абсолютно всім. І я не кажу мені довіряти, ви можете мені зовсім не довіряти, а довіряти собі і своїм відчуттям ви проходите той стан і відчуваєте, я кажу правду чи я кажу неправду. Розумієте? Тобто відчуття вам підкажуть, але в якому стані ви знаходитесь. Якщо ви підтримуєте мінус і для вас важливі мінусові енергії, я для вас, мої правдиві слова будуть як агресивні, і для вас ви будете казати, яку єресь вона несе, це погано, це не надо, мені надо то. І так вам це надо, у вас буде мінус, і ви будете на це направлені, і будете вибирати руйнівне, ви будете вибирати агресію, ви будете вибирати будь-які мінусові погані вчинки. Розумієте, дії, наміри, думки, слова, і будете ображати людей, обзивати людей. Тобто ви будете вибирати це. Якщо людина вибирає світло, світло, да, от, то вона буде позитивно мислити, позитивні наміри мати, позитивні дії мати, розумієте? І, як я кажу, вона цілі і досягнення буде вести через порядність, чесність, любов, спілкування, розвиток і гарні-гарні стосунки. І придумувати буде щось таке нове, що дасть ще більше розвитку людині, планеті Земля, примножить екологічність і цілісність планеті Земля, екології природи, розумієте? Що люди стають рівнем світла настільки, що природа сама контактує нормально в позитиві з людиною, розумієте? Але в цьому напрямку можуть бути і ще одні моменти, коли поряд з вами живе мінус, да, людина-агресор, і або поряд з вами знаходяться люди, там мама, бабушка або там ще хтось з мінусовими станами, і вони не бажають мінятися, і вони бажають жити у цих, як вони привикли, мінусових енергіях, розумієте, вони будуть робити все, щоб забрати у вас енергію і щоб ви не перейшли от сюди наверх. Розумієте, навіть якщо ви це хочете, бажаєте, розумієте, і виходить, що важливо в цьому або відсторонитись, або конкретно з людьми говорити, або об'яснити от це те, що я вам об'яснила, щоб людина розуміла. І якщо людина не розуміє і не хоче мінятись в цьому, що не хоче приймати, що вона сама знаходиться в мінусі і тягне інших людей в мінус, не даючи змогу, а це порушення Всесвіту, тобто ви забираєте свободу волі розвитку людини, розумієте? І тобто вона принуждає або своїми діями, або намірами, або словами, вона принуждає людину залишатися в мінусі або переходити в мінус, розумієте? То тут або йдуть різні іменно Такі моменти, що у вас або у когось йде розлучення, у когось не спілкування, у когось ви не спілкуєтесь з батьками або з ким ще. Чому? Тому що у вас різні підуть рівні, розумієте? І якщо людина вас не захоче розуміти, то вона або залишається в мінусі, або розвивається вверх. Якщо людина вибирає мінус, вона залишається там, і тоді ви нічого не зробите, розумієте? Або вам, якщо ви захочете, ну, наприклад, я вам скажу з подружжям, да, якщо ви захочете зберегти подружжя, а людина поряд з вами захоче залишитися в мінусі, а ви бажаєте йти в плюс, то вам або прийдеться приходити в мінус, або ця людина, вона більш важка, і вона просто вас зруйнує, ви можете не зробити оцей перехід. Розумієте? Тобто ви можете уйти із життя. От. Або людина, яка не бажає розвиватись, розумієте, і я навіть даже не так скажу, що людина мінусова, яка дає намір, що вона бажає перейти в плюс, Всесвіт завжди дає їй можливості. І повірте, він допомагає людині поступово перейти. Тобто він не викидує її із процесу, він поступово дає можливості у цього переходу той людині. А якщо людина не бажає і тягне вас плюсових вниз, то ви можете не зробити, тому що у вас йде агресія з мінусом на плюс, а агресія що це? Емоції, це оцей мінусовий стан, це, як я кажу, молнія. Да? А що таке молнія? Це руйнівне. А що таке руйнівне? Ви можете зберегти своє життя, можете не зберегти. Ви витримаєте енергетично, можете не витримати енергетично. Ви можете продовжувати розвиватись, і тут уже рішати вам обоюдно. Або ви розходитесь, або міняєтесь, або кожен іде своїм шляхом, або якщо ви подружжя і вирішили все ж таки жити, то потрібно, щоб кожна людина несла конкретну відповідальність за всі дії, які вона робить, за всі слова, які вона каже, за всі думки, як відносно себе, як відносно вас, відносно дітей, відносно людей, відносно природи, відносно всього стану. Якщо людина не буде контролювати себе і нести відповідальність за кожне, і знаходитись буде продовжувати в мінус, її виведуть з системи, тому що перехід буде. І людина або зробить перехід, тобто якщо людина буде продовжувати руйнувати світло, да, її виведуть з системи і переведуть в мінус. І тобто вона або буде продовжувати в мінусі і поступово уйде життя, або різко уйде життя, або ця людина в мінусі, вона буде мати такі умови життя бідності, нерозвитку, вона буде втрачати все більше і більше і більше, тому що вже енергія світла заборонить в новому колі входить мінусовим енергіям. І чому ще зараз йде такий стан, що мінусові енергії бажають перетягнути землю вниз, щоб вона не перейшла, да, і людей. Тобто земля переходить, а людей вниз. І що йде? Йде, що люди уходять з життя, так? От, а земля переходить наверх. І виходить, що мінус хоче керувати плюсом, а потрібно, щоб плюс знаходився в плюсі, а мінус цей просто анулювався. Анулювався.
Саме тому, що ми в новий віток входимо в розвиток позитивного стану, реалізації, активності, позитивних намірів, ідей, розвитку якихось новинок, розумієте, екологічності, обов'язково, екологічності. І чому я це кажу? Тому що вже планета Земля, ви бачите, як реагує на всі стани, ті, що зробила людина. І чому ще планета Земля в даний час настільки агресивно до людей відноситься, і потопи, і різні стани? Чому? Тому що люди не вибирають, вона переходить на плюс, розумієте? А люди не вибирають плюс і живуть руйнівними думками, діями, намірами. І це приводить до того, що планеті Земля потрібно цей мінус прибрати. І вона прибере однозначно весь мінус, якщо людина не забажає змінюватись на плюс. Тобто вона або це прибере через потопи, або землетруси, або тріщини, або засуху, або ще якісь моменти, да? Або планета Земля прибере тим, не прибере, а дасть змогу розвитку тим людям, які забажають розвиватись плюс. Тобто, якби отут зробить такий міні-буфер для тих, хто був в мінусах, а хоче на плюси, щоб люди поступово перейшли м'ягесенько, да? Але цей буфер вже існує. І якщо ви за 4 почти роки досі цей буфер не пройшли, не зрозуміли і підтримуєте мінус, то ви розумієте, що планета на вас звертати увагу не буде, вона буде йти своїм шляхом. І їй байдуже, про що ви думаєте, у неї своя позитивна ціль розвитку і стану. Ось. А ті люди, які пішли в плюс, вони однозначно будуть в плюсі, їм не треба, вони просто це м'яко прийдуть і підуть далі розвиватись, процвітати і гарно-гарно, позитивно жити. Дякую, підписуйтесь на канал, кому цікаво, хто бажає розвиватись, хто бажає більше розуміти. Також заходьте на сайт з моїми курсами, вебінарами і алгоритмами, де ви зрозумієте, як вам з цього мінуса перейти на оцей плюс, розумієте? І не просто зрозумієте, а ви будете робити конкретні кроки, які допоможуть вам це зробити, осознати, і ваше бажання буде прийматись всесвітом, що ви не просто бажаєте думками, а що ви бажаєте і робите дії. Дякую, до зустрічі в новому відео.